І в любому свому віці слухай казку від вовчиці. Казка «Колобок». Жив собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них нема. От раз дожились вже до того, що не стало у них і хліба, і їсти нічого. Дід і каже: «Бабусю, піди у хишку, назмітай у сітці борошнеця та спечи мені колобок». От баба так і зробила. Витопила в печі, замісила яйцями борошно, що назмітала, спекла колобок і положила на вікні, щоб простиг. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й побіг дорогою. Біжить та й біжить, а назустріч йому зайчик. «Колобок, – каже, – колобок, я тебе з'їм». А він каже: «Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісню заспіваю». «А ну, яку?» «Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби та от діда втік, так і от тебе втечу». Та й побіг. Біжить та й біжить. Зустрічає його вовк. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісню заспіваю». «Ану, яку?» «Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби, так от діда втік, так і от тебе втечу». Та й побіг. Знову біжить та й біжить. Зустрічає його ведмідь. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісню заспіваю». «Ану?» «Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби та от діда втік, так і от тебе втечу». Та й маху. Біжить та й біжить. Зустрічається з лисичкою. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісню заспіваю». «Ану, яку?» «Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби та от діда втік, так і от тебе втечу». «Ану, ану, ще Заспівай, сідай у мене на язиці, щоб мені чутніше було. От він і сів, та й давай співати. Я по коробу метений, на яйцях спечений, а лисичка його гам та й проковтнула. Тут і казочки кінець, а хто слухав, молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казку від вовчиці.